Головне про породу – Кавалер Кінг Чарльз спанієль. Кавалер Кінг Чарльз спанієль є однією з найбільших і найпопулярніших порід іграшкових собак, яку часто називають ідеальною болонкою. Ласкава, активна та сімейна собака, відома своєю шовковистою хвилястою шерстю, схожою на пір'я, короткими лапами, звисаючими вухами. Ця товариська порода вже давно асоціюється з дворянами та королівськими особами в Європі, особливо в Англії, ще з сімнадцятого століття. Королева Вікторія також любила цю породу, а її кавалер Кінг Чарльз спанієль, Деш, був описаний як її найближчий супутник дитинства. Кавалер Кінг Чарльз спанієль – собаки, які часто намагаються задовольнити свого власника, і їх легко навчати. Вони мотивовані їжею і реагують на позитивні методи тренувань. Кавалери також успішно виступають у змагальних видах спорту. Мисливські інстинкти спанієля іноді можуть спливати у цієї породи. Необхідно подбати про те, щоб ваша собака добре пам'ятала, що їй не дозволяють ганятися за худобою або дрібними пухнастими тваринами. Якщо ви шукаєте породу з невибагливим режимом догляду, це може бути собака не для вас. Блискуча шовковиста шерсть кавалера вимагає регулярного розчісування та час від часу купання, щоб підтримувати його в прекрасному стані. Ця порода линяє, але не надмірно. Щотижня слід перевіряти вуха на наявність ознак інфекції, а нігті підстригати принаймні раз на місяць. Кавалер Кінг Чарльз спанієль є породою, яка пов'язана з кількома потенційними успадкованими захворюваннями – сирингомієлією, захворюваннями серця, проблемами з суглобами та очима. Тривалість життя цієї породи близько дев'яти-чотирнадцяти років. Кавалер Кінг Чарльз спанієлі відомі як неймовірно ласкаві, товариські і веселі, які прагнуть догодити. Зазвичай вони процвітають у компанії людей та інших собак, і з цієї причини вони підійдуть для домогосподарства, де їх часто не залишатимуть наодинці.